Різдво – велике свято для українців. Його чекають усі, і великі, і малі. Тож давайте дізнаємось, які традиції нашого українського Різдва.
Різдво Христове – чудове свято любові та надії, яке відзначають у колі родин і дотримуються усіх традицій цього дня. Для усіх православних Різдво – це найбільше свято в історії людства.
Початок святкування починається в Святий вечір. Саме тоді родина збирається за одним столом із дідухом та дванадцятьма пісними стравами. Уся сім'я повинна скуштувати кожну страву, а першою – кутю.
Різдво – радісне та світле свято, на яке прийнято готувати кутю. Ця страва символізує родючість української землі, тому її найчастіше готували з зерен пшениці, рису. А ще страву придобрюють медом, маком, горіхами, цукатами, родзинками і заливають узваром.
Господарка варила смачний узвар із сухофруктів і ставила його на стіл.
На Різдво одягали новий одяг, його напередодні шили для всієї сім'ї.
Діти святково одягаються і співають різдвяні пісні, колядки. З такими піснями молодь ходить будинками і вітає господарів. Натомість колядувальників обдаровують гостинцями чи монетами.
У Святвечір під стіл кладуть сіно, щоб худоба та вівці водилися. Стіл посипають зерном, потім застилають білою скатертиною, а на кожний кут кладуть часник. Кажуть, він оберігає від злої сили та хвороб.
Нехай це чарівне свято наповнить наше життя світлом, теплом, радістю, сімейним затишком, щоб ми з легкістю подолали усі труднощі. І найголовніше, щоб кожна родина відчувала себе захищеною, а наша ненька Україна почула слово «перемога». З Різдвом вас!